Але це вже була остання крапля. Тієї ночі я написала заяву в поліцію.
Не терпіть насильство, звертайтеся по допомогу.
Від початку року із заявами про домашнє насильство до поліції області надійшло орієнтовно 10 тисяч звернень, розповів поліцейський Валерій Чоботан. Кількість викликів зросла у 5 разів, торік отримали 2 тисячі таких звернень. Поліцейський говорить, щодня в Луцьку отримують орієнтовно 8 викликів про домашнє насильство.
Складено адміністративних протоколів за статтею 173 зі значком 2 за домашнє насильство. Також поліція винесла термінових заборонених приписів 476. І є в області 26 кримінальних проваджень за статтею 126 зі значком 1 домашнє насильство. Найбільше в нас проблематика – це по місту Луцьку. В інших цих районах Нововолинці і в Ковелі там по 130-140 викликів.
Ріст звернень про домашнє насильство Валерій Чоботан пов'язує з карантином. Директор міського департаменту молоді та спорту Володимир Захожий це пояснює посиленою інформаційною роботою. З його слів, цього року в Луцьку запрацювала програма протидії домашньому насильству.
Хочемо, щоб ці програми, які зараз діють, ті програми, які зараз відкриті в нас, зокрема і кризова кімната, і центр денного перебування, звичайно, людям допомагали. Люди могли знайти там консультативну допомогу як юридичну, як психологічну. Кожна ця деталь, вона дуже є визначальною. Саме незнання цих деталей людей, мабуть, заставляє мовчати, тому що не знають, як з цим боротися і не знають, до кого звертатися.
Про засоби протидії домашньому насильству під час акції «Я не боюсь сказати» розповідали присутнім. Захід у Луцьку відбувається вдесяте, каже його організаторка Яна Фурманюк. Учасникам показали відеоролики та виставку фотографій, на яких предмети пов'язані з насильством. Артінсталяція «Їх більше немає» розповідає історії тих, хто загинув від домашнього насильства.
Це наші дійсно волинські історії, які мали місце відбуватися в нас. Багатьом людям здається, що це дуже далеко, що це їх не стосується, але якщо пройти і прочитати ці всі історії і зрозуміти, що це відбувається саме в нас в області, можливо, в сусідньому будинку чи на сусідній вулиці, то певно, що розуміння цієї проблеми прийде швидше.
Під час інформаційної кампанії «Я не боюсь сказати» присутні ділилися досвідом і дискутували.
Працюю психологом в школі. Прийшли на цей захід, тому що насилля зараз в школі, воно дуже, скажімо так, розвивається в негативному руслі, булінг. І цікаво дізнатися про те, якщо діти потерпають від насилля, щоб дітям донести інформацію про те, куди потрібно звертатися.
Ці люди, що були на форумі, задумаються, ну і так само донесуть іншим людям. Звичайно, це дуже довго замовчувалось, і ця проблема існує, тому що от ми навіть живемо в своїх квартирах, де тоненькі стінки, і не раз Чуємо, де сваряться, і не знаєш, чи повідомляти, чи ні.
В інформаційній кампанії взяли участь більше 100 людей. Усе відбулося з дотриманням карантинних вимог, розповіла організаторка Яна Фурманюк. Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.